Всім привіт, шановне товариство! Знову ми тут з вами і будемо спілкуватися про ігроновини минулого тижня. Я думаю, що затягувати ми не будемо, тому нумо, погнали! п'ятнадцятого вересня пройде івент Call of Duty. В ньому вперше покажуть мультиплеєр Modern Warfare два і розкажуть про Warzone два. Окрім цього, в рамках стріму обіцяють якийсь сюрприз, проте поки невідомо, чи йдеться про якусь окрему гру або режим в рамках тайтлу, що вийшов. Водночас Activision підтвердила дати бета-тестування Modern Warfare два на різних платформах. Івент мають присвятити лише мультиплеєру, тому показів кампанії Modern Warfare два швидше за все не буде. Ви запитаєте, коли ж стартують бети Modern Warfare два? З шістнадцятого по сімнадцяте вересня для власників замовлення на PlayStation, з вісімнадцятого по двадцяте вересня відкритий бета-тест на PlayStation, з двадцять другого по двадцять третє вересня для власників замовлення на Xbox та П К і відкрита бета на PlayStation, з двадцять четвертого по двадцять шосте вересня відкритий бета-тест на всіх платформах. Кооперативний екшен ARC Raiders від студії колишнього глави DICE відклали на дві тисячі двадцять третій рік. Про те, що умовно безкоштовний шутер так і не вийде до кінця цього року, студія Embark оголосила у своєму твіттері. За словами співробітників компанії, вони намагатимуться розширити вже доступний ігровий досвід. Можливо, йдеться про введення в гру деяких додаткових механік. ARC Raiders – це амбітна гра, і ми використовуємо додатковий час для того, щоб розширити ігровий досвід і як слід розкрити весь її потенціал. Подробиці ми розповімо вже скоро, як тільки почнемо широко тестувати гру разом з користувачами. Дія ARC Raiders розгорнеться в якомусь фантастичному всесвіті, де бійці-люди зіткнуться із загадковими машинами, що атакували землю. Як стверджували розробники під час першого анонсу на церемонії The Game Awards двадцять першого року, вони хочуть змусити гравців творчо мислити, щоб здобути перемогу. Embark Studios заснував Патрік Содерлунд, колишній творчий директор Electronic Arts та гендиректор DICE у дві тисячі вісімнадцятому році. Гру тизерять вже давно, але перші деталі розкрили лише наприкінці двадцять першого року. У студії джі ес сі Game World поділилися артом із зображенням кота Баюна восьмого серпня на честь Міжнародного дня кішок. Чи з'явиться цей мутант у S.T.A.L.K.E.R два? Поки що це невідомо. Кота Баюна вигадали ще у далекому дві тисячі третьому році на Балу монстрів. Це міжнародний конкурс, який джі ес сі проводила в рамках піар-компанії S.T.A.L.K.E.R Oblivion Lost. У рамках івенту монстра визнали найкращим концептом. У компанії планували додати кота Баюна ще в першому Сталкері, але не змогли цього зробити через внутрішню кризу всередині компанії розробників. При цьому в іграх Тінь Чорнобиля та Чисте небо можна знайти опудало мутанта.
В Elden Ring вийшло цікаве оновлення, котре можна завантажити на П К, Xbox і PlayStation. Його розмір становить близько восьмисот мегабайтів. Апдейт насамперед збільшує радіус, у якому діють знаки призову чи мітки вторгнення. Тепер їх можна залишати відразу в кількох точках і залишати локацію, не втрачаючи знак. Розробники вважають, що це має покращити досвід від кооперативу та П В П. Патч підвищує характеристики дворучних мечів, вигнутих мечів та молотів. Поліпшення дворучних мечів фанати Elden Ring взагалі просили практично від самого релізу. Розробники збалансували навичку хода шукача, яка дає невидимість під час ухилення і дозволяє швидко ухилитися від атаки. Це один з найпопулярніших скілів в П В П, проте багато гравців вважали, що він погано збалансований. Після встановлення патчу один крапка нуль шість побічний квестовий ланцюжок білолікого Варри можна буде продовжити без вторгнень до реальних людей. Для цього треба буде битися з новим N P C. Турецькі інді-розробники, ого, представили Unawake, похмуру екшен ар пі джі на кшталт Skyrim та Heretic. Вони створюють гру на движку Unreal Engine п'ять. За сюжетом Unawake археологи знаходять на території стародавнього міста таємничі підземні конструкції. Головному герою доведеться спуститися в них і дізнатися, що існує альтернативний світ, в якому не припиняється війна між силами темряви та світла. Розробники повідомили, що приділяють особливу увагу на геймплей. Вони пообіцяли, що в грі буде безліч видів зброї та велика різноманітність ворогів, для ефективної битви з якими доведеться планувати тактику бою. У трейлері автори в тому числі показали сокиру, меч, кинджал, арбалет і палицю, що стріляє зарядами. У Unawake будуть сюрреалістичні локації з високою деталізацією, що дозволяє забезпечити рушій Unreal Engine п'ять, заявили автори гри з турецької студії Reality Arts. Гравці зможуть прокачувати понад двадцять навичок та покращувати майстерність володіння різними видами зброї. Більшість видів зброї можна додатково удосконалити силами стихій. Автори «У всі тяжкі» намагалися запустити в роботу три або чотири відеогри по серіалу, включаючи екшен в дусі джі ті ей. До справи не доходило, але творцеві шоу Вінсу Гіллігану ідея, як і раніше, подобається. Про потенційну ігрову адаптацію «У всі тяжкі» або «Краще дзвоніть Солу» Гіллігана запитали в одному з епізодів подкасту Inside the Deliverance. Як розповів сценарист та режисер, про те, щоб зробити відеогру за мотивами серіалу, думали вже давно. Він сам пропонував керівникам телекомпанії Sony, яка володіє правами на франшизу, зробити щось на кшталт джі ті ей або додаток для екшену від Rockstar. Сам я не сильно захоплююсь відеоіграми, але як можна не знати про джі ті ей? Пам'ятаєте, що я пропонував двом джентльменам, які зараз працюють у Apple, а свого часу дали зелене світло серіалу? Я питав їх, а хто робить джі ті ей? І чи не можна зробити якийсь модуль, доповнення у дусі на всі тяжкі? Мені й зараз здається, що це гарна ідея. Але здійснити щось так і не вдалося, хоча спроб зробити відеогру було чимало, і деякі з них наче майже дісталися ринку.
Ніколи б не подумав, що на цьому каналі буде навіть таке, але вийшов новий геймплейний трейлер BIONICLE Masks of Power – абсолютно нова пригода у відкритому світі, дії якої відбувається у всесвіті Bionicle. В даний час Team Kanohi розробляє цю гру, котра переказує легендарні історії першого запуску Bionicle у дві тисячі першому році. Створений з нуля на Unreal Engine п'ять, Мата Нуї та його мешканці були повністю переосмислені для наших днів. Повертайтеся до улюблених локацій та персонажів, насолоджуйтесь захоплюючим геймплеєм у відкритому світі та знову занурюйтеся у всесвіт Bionicle. Рекламний ролик Forspoken висміяли в мережі через репліку головної героїні та порівняли їх зі сценаріями Джоса Відона. Короткий рекламний ролик з'явився у твіттері Forspoken на початку серпня та швидко набрав тисячі ретвітів, однак явно не з тієї причини, яка б сподобалася Square Enix і розробникам. У ролику звучить голос головної героїні, яку зіграла актриса Елла Балінська, яка також подарувала їй свою зовнішність, і претензії виникли саме до того, як розмовляє персонаж.
So let me get this straight. I'm somewhere that's not what I would call Earth.
Репліки в ролику вже не нові, і їх можна було почути в іншому трейлері гри, проте на цей раз уся увага була сфокусована саме на них. І в мережі відразу ж з'явилося багато негативних відгуків, викликаних як самим сценарієм, так і тим, як Балінська читає свої репліки. Гравцям настільки не сподобалось почути ролику, що репліки з цього почали порівнювати зі сценаріями режисера Джоса Відона, якого неодноразово критикували за награну дотепність персонажів та недоречний гумор. Ім'я постановника навіть тимчасово вийшло у тренди Твіттера. Інді-розробник показав геймплей екшену про білку з пістолетом. На початку серпня двадцять другого року розробник Деніель Дентремон опублікував кілька геймплейних роликів свого екшену Squirrel with the Gun, в якому гравці керуватимуть білкою. В них автор гри показав кілька локацій, ворогів і здібності гризуна, зокрема захисний бар'єр. Оце знаєте, типу, на стрімі білку спіймав, ага. Розробник продемонстрував, що білка в тому числі зможе носити предмети, наприклад, смартфон, викрадений у людини. Зважаючи на все, це потрібно буде робити в рамках квестів. На якій стадії знаходиться розробка Squirrel with the Gun, поки що не ясно. Але раніше автор гри додав її сторінку в Steam, де екшен можна додати до списку бажаного. Adventure Nightingale від екс-боса BioWare переноситься. Студія Inflection Games, заснована колишнім босом BioWare Аріном Фліном, оголосила про затримку виходу своєї вікторіанської фентезійної пригоди Nightingale, і тепер очікується, що гра вийде в ранній доступ наступного року. Причина – апгрейд на Unreal Engine п'ять, потенціал якого, за словами розробників, не залишає сумнівів щодо необхідності переходу.
Hogwarts Legacy відклали. Гра вийде десятого лютого двадцять третього року. Про перенесення розробники оголосили у Твіттері. Раніше реліз був запланований на четвертий квартал двадцять другого року, проте студії знадобилося більше часу, щоб досягти найкращої якості гри. У лютому Hogwarts Legacy випустять на П К, а також у двох поколіннях консолей PlayStation та Xbox. Вийде вона і на Nintendo Switch, але точну дату для цієї версії назвуть згодом. Над Action R P G по всесвіту Гаррі Поттера працює студія Avalanche Software, яка до цього займалася іграми за ліцензіями Disney, у тому числі Disney Infinity. Дія Hogwarts Legacy розгорнеться на початку дев'ятнадцятого століття. Головним героєм стане один з учнів школи чарівництва та чаклунства Гогвартс. Для гри це вже друге перенесення. Після кількох витоків її анонсували двадцятого року і збиралися випустити вже наступного, але в результаті відклали до двадцять другого. Точну дату релізу називають уперше. Мабуть, то й добре, адже гру зможуть доробити. Стара шахта з м'ясними жуками в трейлері ремейку першої Gothic. Трейлер представили у рамках презентації T H Q Nordic. У ролику показали стару шахту із самого початку, яку заповнили павуки. Дати виходу гри поки що не називаються, навіть приблизні. Розробкою ремейку займається молода студія Alchemia Interactive. На початку двадцять другого року стало відомо, що в команду Alchemia приєднався провідний розробник глобального мода Endernal для Skyrim. Оригінальна Gothic від німецької студії Piranha Bytes виходила двадцять першого року лише на П К. Згодом автори випустили ще дві частини. Що ж, це був шостий випуск ігроновин на нашому каналі. Будемо вдячні за коментар, відгук, котрому напишеш, що тобі сподобалось, яку гру чекаєш і таке інше. Ну, звісно, за іншу активність у виді лайків і так далі. Будемо дуже вдячні, якщо ти подивишся ось ці відео. Це те, що ще є на цьому каналі. Тут купа контенту. Дякуємо, що ти був з нами, і побачимось у майбутніх відосах.